Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про рентгенографію легенів. Отже, рентгенографія легенів – це один з найпоширеніших методів обстеження грудної клітки. Завдяки доступності, швидкості виконання та високій інформативності цей метод широко використовується в діагностиці захворювань дихальної системи. Основна мета рентгенографії – виявлення патології легенів, бронхів, серця та грудної стінки. Рентген допомагає швидко виявити гострі стани, такі як пневмонія, плеврит, пневмоторакс. Також можна діагностувати хронічні захворювання, такі як хронічний бронхіт, емфізему, фіброз. Також можна виявити зміни, які можуть бути ознакою туберкульозу чи онкології. Також можна оцінити стан після травм, таких як перелом ребер чи пошкодження тканин. Завдяки рентгенографії органів грудної порожнини можна контролювати динаміку захворювань під час лікування. Отже, рентгенографія легенів може бути призначена у наступних випадках. Коли у пацієнта наявні симптоми, які вказують на патологію легенів чи органів грудної клітки. До таких симптомів відносять задишку, тривалий кашель, біль у грудній клітці, підвищена температура тіла з невідомих причин, кровохаркання. Відповідно, якщо у вас є один або декілька вище перерахованих симптомів, то вам рекомендоване дане дослідження. Також рентгенографію можна виконувати з метою профілактики. Також є пацієнти з груп ризику, яким потрібно також проводити дане дослідження. До груп ризику відносять людей, які палять, людей з хронічними захворюваннями серця чи легенів, особи з підозрою на туберкульоз, які були в контакті з хворими на туберкульоз, люди, які працюють у шкідливих умовах, шахтарі, будівельники, хіміки, також пацієнти після перенесеного ковід дев'ятнадцять для оцінки залишкових змін у легенях. Отже, які захворювання можна діагностувати завдяки даному дослідженню? Рентген дозволяє виявити пневмонії, вірусні, бактеріальні чи грибкові, туберкульозу та онкологічні процеси, пухлини легенів чи метастази легенів. До хронічних захворювань відносять хронічні бронхіти, хозел, тобто хронічне обструктивне захворювання легень, емфізема легенів, фіброз або пневмосклероз. Отже, висновок наступний. Рентгенографія легень – це ефективний, безболісний та швидкий метод виявити широкий спектр захворювань. Вона допомагає лікарю вчасно почати лікування та уникнути небажаних ускладнень захворювань. Тому, якщо у вас є симптоми, які можуть вказувати на проблеми з легенями, або якщо ви входите до групи ризику, обов'язково звертайтеся до лікаря для додаткового дообстеження та постановки діагнозу. І не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я.